Вітаю, мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу «Медичний». Дякую кожному підписнику, підписниці за те, що зробили цей важливий крок в своєму житті і стали підписником нашого каналу. Дякую, хто ще не підписався, будь ласка, зробіть нам таку послугу, ми будемо тільки раді. Раді ділитися з вами найцікавішим, нічого не приховуємо, найновіші дослідження, вибіркова, вибіркова інформація від кращих лікарів. Знаєте, не побоюсь, не побоюсь цього слова. Чого варта лише наша лікар-педіатр Марина Шакотько. Передивіться її ролики, хто має дітей, в кого вони в планах, хто ні. Усім буде корисно. Про що буду говорити сьогодні я? Про регулярні чекапи, профілактичні обстеження, скринінги, як хто тільки їх не обзиває. Коли варто ходити по лікарях, які аналізи і обстеження ми здаємо, а на які не витрачаємо ні свій дорогоцінний час, ні кошти, вони вам не потрібні. Так для чого взагалі ходити до лікаря, робити щось, якщо вас нічого не турбує? Я здорова, я здоровий, все в мене добре. Пам'ятаю я таку фразу, єдину фразу з кафедри гігієни в університеті далеких десять років тому. Один український відомий лікар Микола Іванович Пирогов сказав, що майбутнє, майбутнє за медициною профілактичною. Чого вам варто все-таки довіритися, довіритися лікареві і пройти регулярні чекапи. Вони для того створені, щоб а. берегти ваше здоров'я, це так, це так, але і берегти ваші кошти. Тут є фінансова складова. Звичайно, на ранніх етапах, по-перше, і е, легше, легше пролікувати захворювання, не допустити хронізації процесу. Поясню простіше. Якщо у вас зайва вага, ожиріння і преддіабет, там тільки високий рівень глюкози в крові, проте інші показники в нормі. У вас ще є шанс взятися за розум, модифікувати, змінити свій спосіб життя і не приймати ліки пожиттєво. І ще з університетських часів, років не дуже щасливих, вчать нас що? Вчать онконастороженості лікарів. Ми спочатку маємо виключити все погане, щоб залишити, залишити для пацієнта відсутність поганих хворіб. Поганих хворіб я маю на увазі саме онкологічні захворювання. Якщо їх виявляти на ранніх етапах, що це вам дає? Дає В результаті більші шанси, кращі прогнози, по-перше, на виживання, а якщо вже ми і знайшли саме злоякісний процес, то це дає нам коротший термін лікування, меншу кількість, відповідно, там, препаратів чи там, проходжень курсів хіміотерапії для того чи іншого там, виду онкологічного захворювання. На кого розрахований цей чекап, ці профілактичні обстеження? Для дорослих людей, саме з вісімнадцяти років і верхню межу не беремо. Навіть для пацієнтів геронтологічного відділення теж підійде. Що варто робити щорічно? Аж один раз на рік при відсутності скарг потрібно а. Підписати свою декларацію сімейним лікарем. Якщо у вас вона ще не підписана, час це зробити. Можливо, хтось з вас не знає, що сімейний лікар, якщо ви думаєте, що це тільки там державна медицина, а державна медицина вас лякає, ви мали якийсь негативний досвід у спілкуванні з лікарями, зі мною, з моїми колегами, то там ви надаєте перевагу приватним клінікам. Будь ласка, на здоров'я. До речі, і сімейні лікарі, які працюють у приватних медичних закладах, теж підписують декларації з пацієнтами. Отже, у вас є і така можливість. Наголошую на тому, що в ідеалі дійсно звернутися до свого сімейного лікаря або там до знайомого, знайомої, та людина, але з дипломом, який ви довіряєте, вона вас направить на обстеження. Звичайно, є така можливість у нас, у нас, саме у нас в країні, здавати обстеження дуже легко. Я маю на увазі кров з вени. Лабораторій маса, маса. Дуже легко і просто. Виходиш з дому, бачиш різні, ну, це приватні біохімічні лабораторії, і заходите, кажете, я хочу там здати такі-то, такі-то аналізи. І така можливість у вас є. На відміну від тих людей, які покинули нашу країну і тепер скаржаться, що аналізи здати не так просто. Бачите, одні мінуси. Мінуси не жити в Україні. А що ж зашифровано? Які показники, які цифри ми, ми лікарі, оцінюємо по ваших біохімічних аналізах? Ось вони у вас на екрані. Достатньо, повторюся, один раз на рік при відсутності скарг, відсутності хронічних захворювань здавати ось цей перелік обстежень. Це маркери вуглеводного, білкового обміну, ниркові, печінкові проби, загальний аналіз крові і основні дефіцити. Надіюсь, ви не боїтеся здавати кров, не страшно, не боїтеся медсестер, вони такі приємні е, жінки, жінки чи чоловіки, ну, здебільшого жінки. Так ось, не бійтесь, здавайте. Підготовка до е, здачі аналізів дуже проста. Це має бути венозна кров з вени натще серце. Пити воду можна.
Не слухайте нікого, хто каже вам, не можна пити водички. Можна. І таким чином медсестра з меншим ризиком для вас отримати синець на руці після здачі аналізів, простіше буде взяти вам саме кров з вени. Про кров з пальця. У всьому світі, у всьому, ніхто, ніхто дітям, дорослим не чіпає їхні пальчики оцими голочками. Це не інформативно. Результати таких обстежень, такого аналізу, ну, вони нам користі не принесуть. Хто мав досвід з дітьми потрапляння в лікарню, ну, десь в якійсь європейській країні, в лікарнях не беруть кров з пальця, дітям в тому числі. І так, ви молодці, ви справилися, ви здали кров, а існує ще й інструментальна діагностика. І починається у нас вже страх, паніка перед такими обстеженнями, як гастро- і колоноскопія. Як тільки їх не обзивають. Методи Святої Інквізиції. Ні-ні-ні, будь ласка, тільки не ковтати зонд. Зараз медицина, вона яка? Вона гуманна. Вона розрахована не тільки на те, щоб мучити, мучити вас, вас, пацієнтів, вас, людей, а на те, щоб ви жили якісно. Довго, довго, знаєте, і головне, на першому місці вже виходить і якість вашого життя. Так от, такі обстеження, як гастро- і колоноскопія, вони робляться під седацією. Що таке седація? Це наркоз. Тут вже інша ситуація. Пацієнти деякі, можливо, там лікарі, поділіться, можливо, дивляться мене колеги. Чи бояться ваші пацієнти наркозу? Є такі, що бояться самої процедури або ж результатів цього обстеження, або всього разом. Для чого робити седацію? Є плюси і мінуси. Мінус седації, мінус наркозу – це тільки для пацієнта те, що іде здорожчання процедури. Але ціна седації, ціна, ціна наркозу, на мою скромну думку, от ділюся з вами орієнтовними цінами на це, на обстеження. Але одразу хочу сказати, у вас є і можливість пройти гастро- і колоноскопію безкоштовно. Ознайомтесь, будь ласка, з наказом. Є такий наказ Міністерства охорони здоров'я. Після п'ятдесяти років за направленням сімейного лікаря, для цього обов'язкове направлення, ви можете пройти онкоскринінг, гастро- і колоноскопія. Трохи з віком міністерство промахнулося.
За світовими рекомендаціями, після сорока п'яти на п'ять років раніше, при відсутності скарг вам потрібно зробити ці два обстеження. Якщо у вас обтяжений онкологічний сімейний анамнез, коли у прямих родичів сім'ї, допустимо, там у батька чи у матері був рак сигмоподібної кишки, тоді вам планове обстеження, плановий онкоскринінг потрібно робити раніше, раніше на п'ять років, після сорока. Повертаємося до наркозу. Яка ж седація, який метод наркозу застосовується при цих обстеженнях? Це венозний наркоз. Препарат, який вводиться вам, називається пропофол. Його використовують і стоматологи. Хто мав досвід там, постановки імплантів або видалення зубів саме з наркозом, то це премедикація. Анестезіологи, які працюють, тобто безпосередньо в великих операційних, вони навіть ну, не вважають цей там препарат, це, це не основний препарат для наркозу. Так, ви спите, але це, ну, тобто поверхневий наркоз. Умовно, п'ятнадцять хвилин при гастроскопії ви поспали, встали, пішли. У вас відсутня психологічна травма і лікар зробив а, грамотне професійне обстеження. Чому? Тому що ви спокійні і спокійний лікар. Він може продивитися якісно всі слизові оболонки, взяти біопсію. Для чого проводиться гастроеколоноскопія? Для того, щоб взяти біоматеріал. Який би не був лікар, з яким би стажем, роки практики не дають йому таку суперздатність, як бачити клітини. Звичайно, виразку або рак, на, рак четвертої стадії, там, термінальні процеси лікар помітить. Проте рання діагностика, для чого нам взагалі ці обстеження проходити? Саме для ранньої діагностики. Не покаже, ну, не покаже це обстеження без взятої біопсії, без гістологічного обстеження. Хто з вас боявся робити гастроеколоноскопію, думав, що це робиться зараз без седації, без наркозу. Є там серед пацієнтів саме багато людей, в яких от їхнє страшне радянське минуле, чи навіть, на жаль, в дев'яності роки це не було рутинною практикою. І ось, ось, ось такий негативний досвід в подальшому сформував у вас страх, страх перед цими дослідженнями. І на відміну від гастро з колоноскопією є ще один вид інструментальної діагностики – це ультразвук. Взагалі не боляче, єдине, що там є там неприємного, можливо, для когось, це такий холодний гель, який наносять безпосередньо на ваші грішні тіла. За допомогою ультразвуку, що ми можемо подивитися? Губчасті органи.
Всі бачили, надіюсь, що всі бачили печінку. Ну, десь в супермаркетах, на ринках. Печінка – це що? Ну, візуально має вам нагадувати е, губку. Печінка, жовчний міхур. Жовчний міхур – це не губка, але він е, наповнений, так, наповнений жовчю. Нирки, підшлункова залоза. Прекрасно, прекрасно можемо роздивитися за допомогою ультразвукової діагностики. А органи трубки, шлунок, стравохід, дванадцятипала кишка, кишківник. На жаль, ультразвуком ми не продивимося саме слизову оболонку. Отже, поставити діагноз там гастрит лікар може тільки за допомогою гастроскопа. Консультації спеціалістів, суміжних спеціалістів для жінок раз на рік гінеколог про ем, методи діагностики, про те, як часто проходити там ПАП-тест. У нас є прекрасна розмова з лікарем-гінекологом на нашому каналі, як часто проходити е, обстеження у гінеколога, які е, саме аналізи здавати, передивіться. Але раз в рік до гінеколога обов'язково, як і до е, лікаря-мамолога, точніше, ультразвукове обстеження молочних залоз до сорока років, після сорока це вже мамографія. На момент ем, запису цього ролика місяць боротьби з раком молочної залози. А хто там в темі, на жаль, хто мав такий там досвід серед своїх близьких чи там в сім'ї, знайомі, що варто робити? Раз в рік обов'язково всім дівчатам. Наголошую, до сорока це тільки ультразвукова діагностика, абсолютно не болюча процедура. Багато приватних клінік саме в жовтні роблять там акційні пропозиції, безкоштовні консультації лікарів-мамологів. Там ви платите тільки там за обстеження ультразвукове, вас ще безкоштовно консультує лікар. Будь ласка, ви маєте таку змогу, вам нагадують щорічно про регулярні чекапи. І чоловіки, є такі спеціалісти, які називаються урологи. Ще біохімічні показники, біохімічні маркери чоловіки раз на рік здають один тільки один, не десять, не двадцять онкомаркер, який називається Пе Ес А. Простат-специфічний антиген, раз в рік здали і забули. Це не дуже приємні обстеження, як уролога, це біохімічний аналіз крові. На що не варто витрачати свої кровно зароблені гроші? Тести на непереносимість продуктів або ж ем, тести на виявлення алергії, які вам не призначав лікар-алерголог. Це абсолютно неінформативно, нерезультативно. Ем, коли приходять, добре, що мало пацієнтів дійсно приходять е, з цими журналами е, виявлення, от кажуть, я не переношу кунжут і показують показники імуноглобуліни G. Чи мають вони якусь інформацію? Ні. Якщо ви відмовитеся від цього кунжуту, не будете їсти його аж три місяці, і знову ж таки підете в лабораторію, зробите такий же тест, він покаже абсолютно іншу картину. Ці тести не працюють. Наступний в рейтингу тест на непереносимість лактози, генетичний тест, а діагноз непереносимості лактози виставляється клінічно. У вас мають бути симптоми. Ви випиваєте чашку кави з молоком або просто випили молочка, і вам погано. Погано – це здуття живота, шукаєте найближчу вбиральню, не потрібно йти в лабораторію, у вас клінічно виявлена непереносимість молочного цукру. Будьте здорові! Бажаю вам а, зустріти, зустріти лікаря, лікарів, яким ви довіряєте, які являються професіоналами, професіоналами у своїй справі. Раз в рік робити регулярні чекапи і бути здоровими, і не голодними. Всім па-па!